У Понорницькій громаді днями у лісі двоє підлітків зазнали поранень через детонацію ворожого дрону. За даними поліції, вони наблизилися до нього на небезпечну відстань. Життю 15-річних хлопчаків нічого вже не загрожує, кажуть лікарі. Підліткам дуже пощастило.
Ураження обох оскольчаті поранення, які не визивали загрози життю. В одного із них поранена ліва верхня кінцівка та права нижня кінцівка. Осколки від вибуху видалені в умовах травмпункта. Іншого прийшлось, обоє госпіталізовані, а другий прооперований в умовах операційної. На ранок стан обох дітей середньої тяжкості, ну як це виглядить, але стабільний, не загрожує життю, діти активні, рухаються, харчуються, не потребують крапельних там якихось додаткових втручань, а окрім фізметодів, перев'язок і антибактеріальної терапії.
Батьки постраждалих відмовилися від коментарів і не дозволили поспілкуватися з їх дітьми. Натомість вибухотехніки вчергове нагадують про те, що людська цікавість може призвести до трагедії. Про місце знахідки дронів чи їх уламків потрібно негайно повідомляти поліцію чи ДСНС і прислухатися до кількох порад.
По можливості відбийте геолокацію, поставте якийсь координат. Якщо немає інтернет-покриття, але ви його виявили десь у лісі, у полі, будь ласка, знайдіть якісь підручні засоби, це там, може пляшка, можливо, якась палиця, можливо, якусь зарубку десь на дереві зробити, можливо, якусь стрічку, фрагмент одягу, для того, щоб убезпечити і себе, і інших громадян, які прибувають. Ну і також убезпечити підрозділи поліції, які також приїдуть для охорони таких бойових частин або вибухонебезпечних предметів. Ну і нас теж безпосередньо, тому що чим чітче ми розуміємо місце, де знаходиться бойова частина чи підозрілий вибухонебезпечний предмет, тим краще і для нас роботи, і для населення, тому що це буде більш все сплановано.
Медики обласної дитячої лікарні із сумом констатують, що маленькі пацієнти з уламковими пораненнями вже не рідкість, особливо з прикордонних громад. Цього разу лікування прооперованих підлітків не займе багато часу, і вони невдовзі повернуться додому.